Мне написал человек по имени, который предложил поджечь машину. После предложения мы решили то, что пойдем на поджог вместе с матерью. Я снимала, мама облила машину и подожгла.
Ти в цій футболці е, коли була, можеш пояснити?
Тоді, коли підпалювали ящик.
Ящик, зрозуміло.
Пошли ночью и подожгли машину на Паустовского. Ну, облила и подожгла все. То, что они обещали, они ничего не дали.
В Одесі поліція та С Б У викрили жінку та її неповнолітню доньку у підпалах об'єктів Укрзалізниці та транспортних засобів військовослужбовців. Виконуючи завдання так званого куратора, отримане через один з телефонних месенджерів, п'ятдесятивосьмирічна жителька Одеси та її тринадцятирічна донька за обіцянку грошової винагороди займались протиправною діяльністю. Наразі встановлено, що на початку липня дівчина облила легкозаймистою рідиною і підпалила релейну шафу. А за кілька днів вночі неповнолітня вже з мамою в аналогічний спосіб підпалила в обласному центрі автомобіль військовослужбовиці. Події були кваліфіковані як замах на диверсію, вчинений в умовах воєнного стану за частиною другою статті сто тринадцятої та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період за частиною першою статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за ці злочини, яке передбачено санкціями, довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування здійснюється управлінням Служби безпеки України в Одеській області.